Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, почнемо, звісно, з найважливішої зустрічі, які багато хто називав на цей рік. Це зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і китайського лідера Сі Цзіньпіня. Перші прямі очні переговори за шість років. Значить, і перша зустріч після початку другого терміну Дональда Трампа. У своєму потім виступі американський президент сказав, що довго говорили з Сі про Україну. Я цитую, ми будемо працювати над тим, щоб щось зробити. Ми погодилися, що обидві сторони загрузли у боях. І іноді потрібно дозволити їм повоювати. Це божевілля. Сі допоможе нам щодо України, але ми не можемо зробити значно більше. Натомість китайські офіційні медіа взагалі не згадували тему України. Чи треба робити висновок, що переговори по російсько-українській війні відкладені на потім, коли ну більшу кількість там важливіших для Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня питань вони між собою вирішать? Як ви це оціните?
Ну, в дійсності, це було для них це другорядне питання, це раз. Друге, те, що я говорив і продовжую наполягати, а Китаю немає ніякої мотивації зупиняти Путіна. Це раз. І по-друге, чи є у нього інструментарій зупиняти Путіна? Тому що в обмін на продовження війни Путін буде готовий здавати ще, ще більше ресурсів Росії. І тут же ж Китай розуміє просту річ, якщо вдасться зупинити війну Росії та України, то тоді Дональд Трамп всією своєю масою, масою Сполучених Штатів Америки займеться Китаєм. Тому я вважаю, що мотивації у Китаю взагалі немає ніякої для того, щоб зупиняти, точніше тиснути на, на Росію. У них і так все добре. Ресурси здають, технології здають, які ще вони самі не можуть зробити. Єдиний плюс в тому, що я не вірю, що Китай сильно буде рятувати Росію, якщо, ну, наприклад, Україна буде системно організовувати блекаути на території Росії через удари по енергетиці, а вони не зможуть їм допомогти щодо відновлення їхньої нафтогазової інфраструктури та в тому числі полагодженню ен пе зе і так далі. Тобто тут все, все від нас в дійсності залежить в багатьох випадках.
Добре, ну і про українські діпстрайки і українські санкції. Сьогодні на ранок російське міністерство агресії прозвітувало про збиття ста сімдесяти безпілотників над п'ятнадцятьма регіонами. Зокрема, шість летіло конкретно на Москву, Московська область ще три. Ну, принаймні, це те, що росіяни звітують як збиті. Ну і знову за, запроваджували план «Ковьор» на кількох аеродромах. Відповідно, поки що наслідків уражень ми не знаємо, але, ну, виглядає так, що принаймні по Москві це вже летіло четверту ніч поспіль. Це працює з, з такої суспільно-політичної точки зору?
Ну, я не думаю, що це працює. Це все ж таки, я думаю, це суто військові маневри для, скоріш за все, це пов'язано з системами П П О, тому що на суспільно-політичну, ну, на Росію працював би блекаут, наприклад, в Москві, або відімкнення електрики в європейській частині Росії, про що говорять наші експерти, що є можливості, ну, там декілька точок, приблизно сім, де які можуть бути уражені, для того, щоб суттєво ускладнити росіянам енергетичне життя. В принципі, якщо е, ви візьмете статистику останніх теж останнього місяця е, ударів по Росії, то можна бачити, що <clears throat> окрім ударів по хімічній промисловості, по нафтовій промисловості йдуть системні удари вже по е, вузлових енергооб'єктах, так, які е, дозволяють створювати проблеми в енергозабезпеченні всієї європейської частини Росії. Так що це, це більше працювало, але я думаю, що над цим теж працюють.
Тепер про ядерну ескалацію. Путін останніми днями багато говорив про вундерваффе російські. Значить, спочатку був «Буревєснік», потім, відповідно, якийсь там черговий у них комплекс, оцей підводна, підводний безпілотник теж з атомним двигуном, про який він розказав, що все, ні в кого в світі таких немає, перехоплення неможливе і таке інше. І Дональд Трамп напередодні сказав, що доручив Пентагону негайно почати випробування ядерної зброї. Тобто, по суті, на оці, принаймні на рівні заяв, на, на, на таку ескалацію і на таке підняття ставок у розмовах з Росією Дональд Трамп іде. Що ви за цим бачите?
Звичайно, що Посейдона немає. <laughs> Навіщо цю туфту робити? Ну, дивіться, історія в дійсності смішна, тому що а, це ще були радянські розробки. Радянські розробки почалися, ну, це ядерні торпеди з ядерними боєголовками. Вони розроблялися в Радянському Союзі десь якраз на початку п'ятдесятих до шістдесят п'ятого року фактично.
А чому? Тому що у Радянського Союзу ж проблеми були, у них не було міжконтинентальних ракет. А як дістати США, якщо у тебе немає міжконтинентальних ракет? Ну, наприклад, чого на Кубу поперлося ставити там під час Карибської кризи тактичні ядерні ракети? Ну, тому що е, не було міжконтинентальних ракет, і з Куби можна було долетіти, наприклад, до Вашингтона. А, знаєте, про цю, і ця торпеда, вона навіть е, в Радянському Союзі була е, визнана не безперспективною, її там не робили. Навіть, знаєте, я спогади цього академіка Сахарова, який фактично був архітектор, одним з архітекторів цієї ядерної програми Радянського Союзу, він тоді пропонував десь в шістдесятих роках, давайте зробимо там ракету там сто мегатон, ну, торпеду. Якщо вона вибухає, вона створює цунамі, і це, наприклад, може змити половину Сполучених Штатів Америки. Але тоді навіть відмовилися від цієї ідеї, тому що можна було тоді навіть її знайти і спіймати. А що говорити про двадцять перше століття, то <laughs> про яку, про, про який аналоговнєтність <laughs> говорить Путін, якщо цю ракету, ту торпеду буде видно дуже далеко. А те, що він намагається цим лякати, це дуже добре, тому що в даному випадку а, це підштовхує Трампа до відповідних дій. Він там дає накази, і, як він говорить, і підводні човни, звичайно, він дає прямі накази поближче до берегів Росії, хоча вони і так там, в принципі, є, тому що це таке чергування, яке, ну, відповідно до регламенту флоту Сполучених Штатів Америки відбувається. Тому дуже добре, що він так робить, дуже добре, що Путін не дає, не дає заскучати в даному випадку. Це ще більше і більше буде поштовхувати Трампа до конкретних дій. Конкретних дій проти Російської Федерації. Це дуже нас влаштовує, в принципі.
Е, окей, тепер, власне, про санкції, які запроваджуються проти Росії. Трамп слідкуватиме за дотриманням санкцій, щоб змусити Путіна сіл, сісти за стіл переговорів. Це сказав посол при НАТО, посол Сполучених Штатів Меттью Вітакер. Значить, і от, по суті, його, його заяви останніми днями, ну, вони більше схожі на заяви такі яструбині. Це бажання Сполучених Штатів якось, я не знаю, підтримувати активний стан всередині НАТО, щоб не припинялися історії з закупівлями американської зброї, чи як ви це бачите?
Ну, тут я вважаю любов з інтересом. Знаєте, і зброя, ну, я думаю, що, звичайно, американці будуть дуже уважно слідкувати, як будуть <laughs> розпродаватися зараз зарубіжні активи, особливо Лукойла. Не здивуюся, якщо зараз до Лукойла вже прийшли американські компанії з пропозицією, яку важко відмовитись, з проханням купити у них, ну, як тут сказати, купити <laughs> фактично під дулом пістолета, купити ці активи. Тому тут, тут повністю співпадає з політикою Дональда Трампа стосовно того, що американці повинні контролювати енергетичний ринок світу, в першу чергу видобутку нафти. Тому, звичайно, що вони будуть дуже слідкувати, дуже слідкувати. Ну, дай Боже, щоб не, не, не в ці руки не потрапили нафтові активи, які будуть цікаві американським компаніям або союзним державам е, Сполучених Штатів Америки. Тому, звичайно, що тут є і частина дипломатичного тиску на Сполуч... на Росію. Ну, як я вам сказав, це любов з інтересом, і це теж дуже нас влаштовує, тому що те, що я говорив і продовжую говорити, що у Трампа з Путіним фундаментальне протиріччя щодо нафти та газу. І це дуже добре для нас, тому що якщо такими темпами вони будуть нищити російську нефтянку, то там ще взагалі постане питання, а чи потрібна взагалі Росія на нафтовому ринку світу, що це взагалі жахливий сон є росіян, тому що вони до двадцять другого року всіх лякало, що неможливо бути, неможливо без Росії, без російської нафти неможливо існування взагалі нафтового ринку. Ну, це от Дмитрій, в принципі, лякав Сполучені Штати Америки різким стрибком цін на нафту. Так що ці процеси, звичайно, дуже, дуже позитивні для нас. Ми повинні уважно за ними слідкувати і допомагати.
Окей, ну і, власне, сам Дональд Трамп зробив ще кілька заяв, що вони, значить, домовились про зниження тарифів. Китай відкриває експорт рідкоземельних металів на світовий ринок, ну, тобто знімає свої обмеження. Сполучені Штати знижують тарифи щодо Китаю. Ну і вже була заява про те, що президент Сполучених Штатів зможе відвідати Китай у наступному квітні, у квітні наступного року. Тобто, по суті, майже через півроку. Чи правильно я розумію, що от до цієї зустрічі, якщо і будуть якісь напрацювання, то вони будуть по основних питаннях між США та Китаєм, і тільки після весни, ну, після квітня, можна буде розраховувати, що до чогось конкретного підійдуть і по питанню російсько-української війни, а відповідно, можливо, українській дипломатії якось, ну, якось попрацювати з Китаєм, якось пояснити, чому ми вигідні Китаю, в тому числі в їхніх, ну, торгівельних маршрутах, тому що українські порти Великої Одеси – це те, в чому Китай зацікавлений, ну, в їх використанні, тому що звідси вже далі спокійно можна перевалювати різні товари китайського виробництва, плюс там постачання, навпаки, там продуктів харчування від України до Китаю. Де тут наші можливості? Чи бачите ви їх?
Ну, дивіться, я думаю, що українці переконали, що, що цей світ трохи по-іншому працює. Е, в першу чергу <laughs> інвестують в сильних. Е, спочатку прольоти дронів, наприклад, в Уренгої або біля Силу Сибіру, так, або десь пошкодження газопроводів і газогонів. Тоді Китай буде розуміти, що розмова переходить на зовсім інший рівень, що от тепер давайте переходимо до шовкового шляху, до перевалки товарів і всіх інших, тому що світ так не працює. Будеш багато бігати, щось вмовляти, так, а з тобою ніхто не буде розмовляти. Знаєте, це головний принцип перемовин. Веди так перемовини, що начебто вони тобі, в принципі, не потрібні. Так і тут. Спочатку прояв сили, демонстрація того, що Україна є держава, якій дуже не подобається, що Китай, наприклад, імпортує російську нафту, так, газ, продемонструвати цю силу, а потім можна виходити на перемовини з Китаєм. Але ми не повинні чекати, хто там хтось за нас домовитись, так, тому що дочекаємось, так, що це невідомо чим закінчиться. Будувати власні ракети, відкривати експорт зброї, щоб залучати ресурс в нашу оборонку, входити в технологічні зв'язки з Європою, з Сполученими Штатами Америки. Для цього забезпечити підтримку експорту кредитної агенції, яка у нас існує, забезпечити страхування військових ризиків, щоб було безпечно інвестувати в нашу оборонку, залучати ресурс і довбати по території Російської Федерації. Нікого чекати не треба. Нам потрібен блекаут в Росії, бажано вже цією зимою. Що там буде Китай роз, розмовляти з США і все інше, взагалі нас не повинно цікавити. Нас повинен цікавити конкретно наш інтерес, і тоді вони будуть обговорювати зовсім інші питання, а не те, як вони там будуть вирішувати долю України. Ми повинні розуміти, що доля цієї війни і виграшу цієї війни залежить в першу чергу від нас. А далі нехай там розмовляють, коли хочуть, там в квітні, в березні. Це не повинно взагалі нас турбувати, нас повинна цікавити наша сила, потуга наших ракет, наших дронів і демонстрація сили, в тому числі Китаю. Вони у нас брали дозвіл для того, щоб качати з території Росії нафту та газ? Ні, така чого?
Окей, тепер, власне, про цікаву історію, яку оприлюднив сам Путін. Він збрехав, що Збройні сили України заблоковані і оточені в Покровську та Куп'янську. Ну, по суті, е, значить, це не відповідає дійсності, але на, ну, з якоюсь метою Путін про це розказує. Можливо, він і сам вірить у неймовірні успіхи російської армії отам у Куп'янську чи Покровську та Покровську, да, але, ну, реальність трошечки інша. Російські воєнкори теж такі пишуть: стоп, а де воно оточення? А навіщо своїм отак вішати локшину на вуха? Навіщо Путін, ну, оце, бере населені пункти в кредит чи оточує без всякого оточення українські війська?
Ну, так це ж було сказано не, не зараз. Воно сказано було ще до візиту Дмитрієва в Сполучені Штати Америки, щоб всім потім розповідати а, про те, що Путін ще ого-го, так, і що Росія спроможна наступати і мати успіхи. Про це ще Дмитрієв говорив під час свого вояжу з шоколадками по цьому, по Сполучених Штатах Америки. Ну, це намагання довести Трампу, в першу чергу, що Росія має якісь успіхи. З цієї ж історії пов'язане це випробування оцих всіх вундервафель, які ще, які ще Радянський Союз забракував і не збирався їх робити. Ну і знову там лякалки ж теж лунали, що якщо Росії не буде, буде зростати ціна на нафту і багато чого іншого. Це намагання росіян довести в першу чергу США, що з ними треба ще вести перемовини, а не, наприклад, вести перемовини щодо долі Росії, наприклад, з Китаєм.
Ну, тобто, по суті, навіть зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа, це ж теж була, була розмова про Росію, але без Росії. Там така ситуація теж вимальовувалася, і, можливо, якраз Путін намагається якось встрибнути в цей паровоз.
Ну, звичайно, так Китай вже давно натякає американцям, що долю Росії треба обговорювати не в Москві, а в Пекіні. А і це звичайно, що якщо вони будуть виключені з цих перемовин, це означає, що з росіянами, в принципі, ніхто більше так серйозних речей говорити не буде. І, в принципі, американці завжди вже це підкреслюють. Особливо тут додають, додають неприємності росіянам удари українських дронів по території Росії. Чому? Тому що американці, ну от росіяни, вони ж завжди торгують тим, що вони теоретично можуть бути союзниками США у, можливо, у, у майбутньому протистоянню з Китаєм. Ну так американці задають просте питання. Це ви про яку, про, про яке союзництво ви говорите? Ви, як ядерна держава, не спроможні захистити свою територію. То про що ви тут говорите? І тому, звичайно, що Путін намагається видати, видати ну, такі пропагандистські атаки для того, щоб показати свої успіхи. В принципі, така тактика працює, я хочу сказати. Тому що на Заході вони ж постійно просувають оці наративи, що вони скрізь перемагають, так? І у них фактично вони так, ну, достатньо професійно це відпрацьовують у західних медіа, що будь-яке село ледь не Сталінградом виглядає, от якщо почитати західні медіа. Це, в принципі, працює на Європу, на деякі коло Сполучених Штатів Америки, Штатах Америки і так далі. Але вони і далі будуть так робити, далі робити, а далі, знов-таки, виключно від нас залежить, як ми ефективно будемо нищити тил, в першу чергу, Російської Федерації.
Дякую вам дуже за розмову. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку. Шановні, говорили про підсумки попередні, да, попередні підсумки переговорів на найвищому рівні між американським президентом і китайським лідером. На жаль, для нас, напевно, китайська преса абсолютно не згадала про те, що вони обговорювали в тому числі тему України. Шановні, зараз зробимо коротку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.